Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді цифровий мультиметр MESTEK S10C. Ось в такому пакуванні він у нас зберігається на складі. Так, і детальніше дивимось комплектацію. Ось такий ремінчик. Так, чохол, який зверху затягується. Ось така карта. Інструкція по користуванню на двох мовах. І сам мультиметр. Мультиметром можна вимірювати напругу, опір, місткість, частоту, температуру навколишнього середовища. Як бачимо, щупи тут інтегровані у корпус. Кнопочка «Вімкнути». Великий кольоровий дисплей, чітко видно всі цифри, поза камерою вони не мерехкотять. Також тут є ліхтарик. Щоб його вімкнути, беремо кнопочку, нажимаємо і трішки тримаємо. Вімкнувся. Таким способом і вимикається. Працює від двох батарейок. Замовити даний мультиметр ви можете у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.